Так, получается стоп позиції. Аналіз, де помилка була. І з самого початку дивився на ціну, знайшов собі якісь маніпуляцію, від неї намалював боковий рух, тобто ця ось свіча була, ось ця свіча. Ну, короче, все стандартно, маніпуляція, боковик. Далі що на 15-хвилинному таймфреймі, таке, як ми вже винеслись на нижню частину, да, у нас ціль на верхню. Ну, це більше, я таки ніколи не торгував, щоб було успішно. Тобто, яка логіка, що, допустим, є там якийсь, да, якийсь рух. Є якийсь рух, ми розуміємо, що це буде боковий рух, малюємо Fibonacci, далі там ціна, якщо вона торгується, торгується, виходить вниз, торгується, ретестить уровень, якусь там реакцію, вертається до 0,5, то є далі корекція, проторговка і виход наверх. Ну, типа, це раз тільки так вийшло, але в основному це не работало, так що не знаю, на що я б торгував, помилка. Плюс ліквідність. Оця ліквідність. Я бачу в моменті, як вона формувалась. У мене була лімітка. Взагалі изначально була лімітка, це ось ця. От, з сейвовим комфортним стопом, з тестом 0,5 боковика оцього. Затестили хороший вход і сейвовий стоп. Но в итоге, блин, жадность сработала, що должны на оці два хая як мінімум іти. Переставив собі лімітку, типу, щоб ми сняли оцю ліквідність, тестанули, там якусь там пінбарчик нарисували, грубо говоря, і сразу же імпульс дали сюди. Ну, в итоге дали стоп. Причому, що тут можна було вийти без убитка, коли видно було цю свічу. Просто прям коснули стопа і, типа, винесли. Якби в мене була ця позиція була відкрита, тоді б, що може був би без убиток, або там якийсь маленький убиток. Тобто ошибка того, що по якихось без чіткої полки заходжу. Без чіткої полки. І по тому, що ніколи в мене не работало, я вирішив ще раз зайти. Не знаю, неправильно. І жадність, наверное, ключове. Ключове це жадність, виходить. Тільки що закрив позицію, відбив свій стоп. Відбив свій стоп.
На п'ятиминутному таймфреймі полочка оця ось сумасшедша. Хотів її забрати, зайшов по ринку. Тут взагалі дивився на 3 хвилинах. Чисто до цього пінбара чи доджика, вірніше, зайшов в позицію. Максимально кончена по риск реварду. Але, в принципі, закрилась, то трохи покрив убиток. Ну, це навіть нема смислу аналізувати, тому що це так чисто бездумно, чисто із-за полочки. Просто сильну полочку побачив, і дуже логічно, що це сильна полочка, це типа магніт сильний, як було там на якійсь позиції попередній вчора. І сюди, ну, нема смисла. Ну, ми її зняли насправді. Залишилась верхня полочка оця. Можемо піти зараз наверх, буду дивитися, якщо ми там дамо якийсь рост. Ну, якийсь отакий рух, щоб було видно, куди заходить. Зараз просто можемо отако скатитися і зняти оцей свінг. Не знаю, дивимось. Але помилка була по стопу, звісно. На першій позиції така печальна.